Троє поросят були собі на світі троє поросят, троє братів всі одинакові на зріст, кругленькі, рожеві, з одинаковими веселими хвостиками. Навіть імені у них були схожі звали поросят, ніф ніф, Нуф-нуф і Наф-наф Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку. Ніжились в калюшках. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовтим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Нафнав своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом. Під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося брати за роботу куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Нів-Нів і перекинувся через голову. Коли треба буде я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете, я тоді сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало й холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора, тільки те й робили, що гралися в свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони, а завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді. Коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше й найпростіше збудувати будинок соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоче півсвіту обійти, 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 кращу хатинку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуфнуфа. Нуфнуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався як швидше покінчити з тією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що в такій хатці взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя і до вечора будинок був готовий. Нуфнув з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, Не злякають дощі грім, дощі грім, дощі грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як із за кущів вибіг ніф, ніф Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємося з цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам захочеться. Ходімо до нафнафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився ніфніф. -ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини. І тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, від дощу й морозу. Він зробив будинку важкі добові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не зміг до нього залізти. Ніф-ніф і нуфнув, застали брата за роботою. Що ти будуєш? В один голос вигукнули здивовані Нуф-Нуф. Що це, будинок для поросят чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів нафнаф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? весело хропнув ніфніф і підморгнув Нуф-Нуфові. Обидва брати так розвеселилися, що їхнє верещання та хрохкання. Розлетілись на весь лужок. А нафнаф, -наф, незважаючи ні на що, І далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи, підніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав у Нуфнуфа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав нуфнуф. І брати ще дужче розвеселилися. Які тут можуть бути вовки? Сказав ніфніф, -ніф. ніяких вовків немає, він просто боягуз додав нофнув. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк? Вони хотіли подражнити Нафнафа, але той навіть не оглянувся. «Ходімо, нуфнуфе, сказав тоді ніфніп. Нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали, а коли ввійшли в ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? незадоволено пробуркотів злий голодний вовк і поскакав до того місця звідки лунали вереск і хрохкання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки, сказав у цей час ніфнів, який вовків бачив тільки на малюнка. Ось як ми схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо його та ще й зв'яжемо. Та ще й ногою, отак, от отак, розхвастався ніф ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що ніф-ніф і нуф-нуф по спинах перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поверхнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами. Моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і страшним вереском кинулись навтіки. Ніколи їм ще не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмарки куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'ятими готіли, ні -ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг ряснути дверима. Перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні, хропнув ніф, ніф я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але ніфніф -ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Хух. Зі стріхи хатки злетіли соломинки. Стіни її затряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув у друге Ху. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки. Начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросятки, але ніфнів спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він уже був біля дверей нуфнуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-ніф і Нуф-нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хаті. Я не їстиму цих худорлявих поросят, краще піду додому. Ти чу?» – спитав ніф-ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав, нуфнув, і відразу ж перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк, а вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов бік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготіти. Як хитро він обдурив двох дурних малих поросят. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк взяв овечий шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф, ніф та нуфнув, дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони. І в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна маленька овечка, тонким чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? спитав брата, добре -ніф. -ніф. Овечку можна й пустити, погодився Нуф-нуф. овечка не вовк. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечко, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити порося. Він скинув себе овечу шкуру і загарчав Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув у друге, потім у третє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки стояв. І тільки коли Вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли серед руїн. Охоплені жахом поросята, кинулись тікати. Від страху їм відібрало ноги. Кожна щитинка тремтіла, носи пересохли. Брати бігли до будинку на ФНАФа. Вовк наздовганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чим дужче. Вовк теж надавав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко помчались по велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф, ледь живі, підбігли тим часом до будинку Нафнафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Нафнаф -наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засу, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав Нафна. Відчиняй без балачок. Почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафна. Он як? Ну, бережися ж, тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей Нафна, навіть не підвівшись зі свого дзиґлика. Він знав, що йому і брата нема чого боятись у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув в себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушився з місця. Вовк аж посинів від натуги, будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав із злості шкрябати пазурами стіни. І гристи каміння, що з нього вони були викладені. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар. Я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз на димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шхурхіт. А коли на кришку казана стали сипатися сажа, розумний Нафнав одразу здогадався в чим справа. Він швиденько кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнав і підморгнув своїм братам. Ніф-ніф і Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись. І, щасливо всміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелось довго чекати чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в укріп. Ніколи ще йому так не було боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю. Перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросятка дивились йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу пісеньку Хоч півсвіту обійти, обійти, обійти. Кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злихи жак, злихи жак, злий жак. Не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не повернеться по вік, вже по вік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят ніф-ніфа, нуф-нуфа та наф-нафа.